Брати і сестри, я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і хотів би сказати в сьогоднішньому собранні вітання таке, яким Ісус привітав одного разу учнів: мир вам! Хай Бог благословить кожного із вас в цьому зібранні. Ми, розпочавши наше зібрання, тою першим словом, першою молитвою, і ми знову будемо зараз представати перед Господом на колінах. Буде молитва наша на колінах. Ісус Христос молився, ставав на коліна. Учні молились, там навіть на березі ставали на коліна. Я бачив тих людей, які на водному хрещенні, людей із цього світу, які бігли в покаянні наперед, і в росу, в траву, неважно, яка то була під низом, під коліньми або під ногами, чи то була травичка, чи то була втоптана земля, но вони ставали на коліна в покаянні і йшли до Господа, і браття давали таковим хрещення. Брати і сестри, ми згадуємо Божі милості, ми згадуємо саму найбільшу милість, яка для людства була явлена Богом, це спасіння людей через Ісуса Христа. Хвала Йому повіки. Зараз ми, розуміючи ту всю тайну або таїнство і жертвоприношення, і різні запрети, постанови, різні приношення, всесожження, жертви, і все оце, брати і сестри, замінив Ісус Христос собою, тілом Своїм і своєю кров'ю. І ми сьогодні маємо спасіння по благодаті. Ви уявляєте, що б то було, якби до цього часу була така дорога до спасіння, до прощення, або, правильніше сказати, для того, щоб людина заспокоїла свою совість. Все. Все. Оце саме найбільше, що давала жертва, коли людина жертву приносила, вона совість свою заспокоювала, но не могла мати свободу. А кров Ісуса Христа дає визволення, дає свободу, дає прощення, дає силу, дає нам розуміння правди, істини Господньої. І навіть сьогодні, в цей день, ми всі, по милості Господа нашого в цьому собранні, можемо звершити таке служіння, заповідь Господню. Хай вона сьогодні не буде ні для кого осудженням, но благословінням. Хто буде їсти і пить недостойно, винуватий буде супротив тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. А хто буде достойно їсти і пити, той буде мати благословіння. А скажіть, брати і сестри, хто може сьогодні сказати, що він удостоївся?
Я не можу сказати за себе, але я знаю, що мене зробив достойним мій Господь. Він дає мені милість, брати і сестри, тому що в ті часи, я ж то знаю, коли якби вся внутрішність моя говорила і судила, і совість судила, а збоку стояв сатана і своє говорив. І що робити? А серце плаче, а серце кричить, до Бога кричить: Господи, я хочу триматися Твоєї святої руки, поможи мені, поможи мені піднятися і йти. Брати і сестри, в ті часи, такі часи такої щирої молитви Господь підіймав, давав дерзновіння, брати і сестри, і ти виходиш з собрання, як на крилах, і ти маєш Господнє благословіння. Тому хай благословить Бог кожного в цьому собранні, хто буде протягувати руку до святині, до тіла і крові Господа. Перед нами зараз хліб і чаші, наповнені, як написано, від плоду цього виноградного. Но буде молитва церкві, брати і сестри, буде освячення, буде благословіння. І по Слову Божому ми тоді можемо говорити: прийміть і їжте, бо це тіло Господа, прийміть чашу, це кров Його, написано нового заповіту. З нами Ісус Христос заключив новий заповіт. І скажіть, брати і сестри, я не знаю таких людей, кого насильно Бог приглашав або говорив судами, залякуючи. Я таких не знаю. Но я знаю, брати і сестри, що навіть і в цьому собранні мені, як то кажуть, ну, не хочеться деякі речі говорити, але я мушу сказати те, що є, навіть і в цьому собранні. Кожен із вас вільний, кожен із вас, можливо, має право останній раз бути в цьому собранні і так далі. Але я задаю питання, а що далі? Як ти далі будеш жити? З чим ти будеш жити? Що буде тобою керувати? Або хто буде охороною твоєю? О, хай Господь береже кожного із нас, тому що якщо ми вириваємося з Божої руки, рядом може оказатися той, хто бере сім злейших. Серце хай наповнює Господь, кожне серце і Божа благодать. А ми, уповаючи на Господа, і в цьому собранні прославимо Його. Таке слово я хочу прочитати. Не буду всієї події прочитувати, час летить, але скажу такі слова. Євангеліє від Луки, четвертий розділ і чотирнадцятий вірш.
Луки чотири чотирнадцять. «И возвратился Иисус в силе Духа в Галилею, и разнеслась молва о нем по всей окрестности». В силе Духа. Браті і сестри, задумайтесь над цими словами. Можливо, ви можете легко зрозуміти їх. Можливо, трошки треба подумати, що значить, коли ти в силі Духа. Дух Святий наповняє тебе. Божа благодать наповняє тебе. Мир Божий наповняє тебе. І ти стоїш зараз в силі Духа. І ти можеш сказати, що моє серце належить тільки Господу. Моя воля належить тільки Господу. Мої плани, мої всі мрії і намірення тільки через Господа. Якщо живі буде між Богу буде угодно, то зробимо то і другое. Можливо, ви згадаєте такі пости в своєму життю, коли ви були в пості, можливо, то один день. В основному, я так замітив, віруючі постяться, ну, половина суток. Це отак, знаєте, рішив вечором бути в пості завтра, ще повечеряв, ранком уже не снідаєш, і там вже вечором знову помолився, прийняв їжу. Так в основному, в основному. Ну якщо суточний пост, то це має бути круглі сутки. Якщо тридневний пост, це має бути троє суток. Якщо сімидневний пост, це має бути семеро суток. І ось, брати і сестри, якщо ви мали такий пост, можливо, він половина суток, но то був такий пост, що ви при малейшій можливості схиляєте коліна й молитесь. Тільки но випала така можливість, і ви зразу в комнаті, і ваша молитва до Господа. Ваша молитва тривожить небо. То потім, після такого поста, після таких молитв, брати і сестри, ви маєте почувствувати оту, що саме сказано, сила Духа, силі Духа. Хай поможе нам всім Господь, брати і сестри. Або ж коли вам предлагають щось таке недобре і таке спокусливе, таке спокусливе. Для прикладу, що можна взяти таке легеньке, простеньке. Я не знаю, я такого не чув, але, можливо, може таке прийти. Вам дали роботу в неділю. І вона платиться, ну, в три, в чотири рази більше, то неділя. І ви думаєте, так гроші треба. Мабуть, піду попрацюю. Одненька неділя. Що такого? Я скажу, брати і сестри, після тої неділі, неділі праці, Ви не почувствуєте в собі те, що сказано в силі Духа. Но коли ви відкажетесь, коли будете в зібранні, і будете в зібранні так легко і так спокійно, бо завтрашній день позаботиться Господь, то ви прийдете в собрання в силі Духа і будете чувствувати Божу благодать, і будете чувствувати Боже благословення. Можна це все, що то продовжувати, цей список, і говорити тому, що зараз ворогу багато чого є предложити, багато чого є показати. І воно є спокусливим для нас. То нелегко і не просто було сорок днів мати поста, а напослідок взалкал. Алкать. Це дуже, це час, коли ти дуже хочеш поїсти, попити. Це такий час, коли, здається, за одну крапельку води ти готовий віддати все. Я таких моментів в життю своєму не пам'ятаю, хоча були моменти і голоду, то була служба в армії, коли ти готовий все віддати, навіть пожертвувати, ну, не їсти й двоє суток, аби тобі не йти в частину, бо там просто був ад. Але от спрагу, я вам хочу зараз згадати, як то вона та спрага. Я пам'ятаю той момент, коли після операції мені не можна було пити. І мені просто мочили губи. То за той бінтик, за ту трошки влагу, я, здається, був готовий багато чого віддати, що мені просто коло губей хто-то візьме і влагою торкнеться губ. Брати і сестри, а взагалі старші можуть трошки пригадати розкази своїх. Що то таке голод? Це страшна річ. Дивіться на Писання. Матері їли своїх дітей. Коли я доходжу до цього місця, мені в собранні його тяжко навіть просто прочитати. Но то було. То було. І каже, младенці дійшли до утроби матірній, а сили нема родить. Страшне положення, страшна картина. Не дай Бог, щоб воно все прийшло, повернулось. Були голодомори і на Україні один і другий, і мільйони гинули без їжі. То все було штучно. І мама розказує, що вона бачила тих людей з Східної України, які після збору урожаю картошки ходили по полі, вже морозець був, а потім на день відтане трошки, і вони ходять по полі, збирають гнилу підмершу картошку, бо вони якимсь чином трошки крохмалю могли зробити із цієї картошки. І каже, мама, я бачила тих людей.
Я бачила тих людей. Браті і сестри, страшні речі. Ісус, як людина, хотів їсти, сорок днів поста, поведений був духом в пустиню. І тоді, в то время, коли Ісус залкал, приступив до нього сатана. Браті і сестри, коли ворог підступає, коли, здається, твоє терпіння лопає, коли ворог підступає, коли, здається, в тебе сили залишилося чуть-чуть. І тоді приступає ворог і предлагає свої условія. Він там і хліб предлагав, він там і славу предлагав, він там предлагав, докажи, що ти син Божий. А що, незнакоме таке? Докажи, що ти віруючий. Докажи. Хай зараз то і то твій Бог зробить. Можливо, такого ви не мали, можливо, будемо мати, брати і сестри. Но я знаю, хто має глибоку віру в Бога, хто уповає на Богу, на Бога, той скаже, а мій Господь сильний, сохранить мене від горящої печі. Но якщо і не так, знай, цар, що твоїм богам ми служить не будем і твоєму істукану не поклонимося. Їх Господь зберіг. Померли ті, що кидали їх в огняну піч, а ці троє ходять всередині огня. А звідки цей цар знав, що четвертий, він подібний до Сина Божого? О, браті і сестри, я роблю висновок з цього всього. Коли людина стане перед лицем Господнім, вона узнає, що то Господь. Для одних то буде велика радость, а для других буде велике горе і скорб. Вони узнають, що то Божий син. Вони узнають і його голос спомнять, скільки раз говорив Господь в собранні, скільки раз говорив Господь в простому дні, скільки раз Господь говорив, коли ти ненароком послухав проповідь, відкрив Біблію. І все Господь говорив до твого серця. Перед молитвою я кажу ці слова, для того, щоб і зараз в молитві ми могли сказати: Господь, провір моє серце, прости, я хочу жити кращим життям, поможи мені. І для нас усіх є велика милость, я це кажу сміливо. Брате і сестро, потрібно вставати. Брате і сестро, потрібно восклонити голову свою, тому що ізбавлення приближається для народу вірного, для Божих людей. І потрібно вставати. І ми в цій молитві прославимо нашого Господа за Його страдання, за Його смерть, за Його воскресіння і за Його обітниці, які Він дає для нас.
І коли Господь так буде наповняти кожне серце, ми почувствуємо саме оту силу Духа в нашому серці. І ми заспіваємо, ми прославимо нашого Господа, який скоро гряде. А якщо навіть придеться кому-то через смерть зустрітися з Господом, то я знаю, це велике преимущество. Скажіть, як апостол Павел сказав, для мене жизнь Христос, а смерть приобретение. Бо я побачу Господа мого, і каже, я не дорожу жизнью своєю. Я готовий померти раді Господа. А Бог йому вначалі казав, я тобі покажу, скільки ти должен прийняти страдань, перенести за мене. І, можливо, Павел не раз думав, а помниш ти, як ти віруючих в тюрму? А помниш ти, як ти вбивав? А помниш, як ти радувався, коли помирав на твоїх очах Стефан, якого побивали камнями, і ти сторожив одежі тих побиваючих? А помниш? І він це згадував. І він казав, Господи, я за тебе й готовий страдати. Я за тебе готовий помирати. Я за тебе готовий відказатися від того красивого життя. Римський гражданин мав багато привілегій, міг би получати все, що держава, можливо, виділяла для таких людей. Но він того всього відказався. Прославимо нашого Господа. Він скоро гряде, і ми будемо скоро в часі приступати до звершення заповіді Господній. Схиляємо коліна, будемо молитись. Амінь.